Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні готуємо разом з вами оригінальні пухкі булочки, а тісто тут із кисломолочним сиром. Дивіться, вони начебто дихають. Ніжні-ніжні. Починаємо готувати.
В чашу міксера розбила одне яйце. Додаю сюди цукор 75 грамів. Додаю сюди творог 180 грамів. Збиваю це усе разом блендером. Має вийти ось така маса. Додаю сюди сіль половинку чайної ложечки. Наливаю олію рафіновану 100 грамів. Наливаю сюди молоко тепле 200 мл. Додаю сюди дріжджі, живі, активні 20 грамів. І перемішуємо до того часу, поки дріжджі повністю розчиняться у молочній суміші. І коли вже дріжджі повністю розчинилися, я додаю сюди борошно 500 грамів. Борошно обов'язково просіюю. Спочатку перемішую вінчиком, а далі вимішую тістомісом на максимальній швидкості міксера 10 хвилинок. Якщо ви будете вимішувати тісто руками, то на це потрібно буде хвилинок 15.
Тістоміс гарно вимісив тісто. Зараз накрию його харчовою плівкою і поставлю у тепле місце підходити на 1 годину. Тепле місце у мене – це завчасно нагріта духова шафа, яку я вимикаю, і там зберігається тепло. Ставлю тісто на рушничок теплий і зверху накриваю його також теплим рушничком. Так воно у мене підходить.
Поки тісто підходить, підготуємо начинку. Тут у мене ягідки, вишня, смородина і полуниця. Кілограм 200 грамів – це у замороженому вигляді разом із соком. Перекладаю ягідки у каструлю, в якій буду їх варити. Додаю сюди крохмаль кукурудзяний 60 грамів. І додаю цукор 140 грамів. Ставлю на слабенький вогонь і постійно перемішуючи, доводжу до кипіння.
Бачимо, що ягідки почали закипати, тож постійно перемішуючи, їх потрібно ще проварити 2 хвилинки. Начинка готова. Залишаємо її охолонути трошки. Хай буде тепла, але не гаряча. Так, ось дивіться, як гарно підійшло наше тісто. Потрібно його зважити. Вийшло кілограм 140 грамів. Ділимо тісто на 12 частинок, кожна з яких буде по 95 грамів. Відриваємо частинку, зважуємо. Тісто еластичне, м'якеньке, з ним приємно працювати. Кульки накриваємо харчовою плівкою. Беру одну кульку і потрібно її розкатати у квадрат, десь приблизно 15-17 см, щоб була одна сторона. Робимо смужечки завширшки десь 1,5 см. І накладаємо на одну зі сторін десь столову ложечку. Протилежну сторону тіста розтягуємо і накладаємо його зверху начинки. Притискаємо по краям. Це потрібно для того, щоб начинка не витікала. І формуємо булочку. Ось така булочка у нас виходить. Викладаємо булочки на килимок для випічки або ж на пергамент і залишаємо їх підходити під рушничком на 30 хвилин. До жовтка додаю столову ложечку сметани, столова ложка з гіркою. Це все перемішую разом.
І даною сумішшю змащую булочки. Тим часом духова шафа вже нагрілася до 200 градусів і при цій же температурі будемо випікати булочки. Ось такі гарні вийшли булочки, випікалися вони 20 хвилинок.
Булочки вийшли дуже гарні, м'якенькі. Давайте скуштуємо. Дивіться, яке тісто, як пір'їнка. Дуже ніжне, повітряне. Булочка чудова, ароматна, смачна і на вигляд оригінальна. Правда ж гарно? Як ви вважаєте? Напишіть у коментарях. Яка ваша думка? Гарні булочки вийшли. Будете готувати за цим рецептом? У мене до вас прохання, щоб ви поділилися цим відео зі своїми подружками. Робіть репости у соціальній мережі. Мені дуже потрібна ваша допомога у розвитку каналу. А я, в свою чергу, буду радувати вас новими рецептами.